Росіяни досі не відповіли на конструктивні пропозиції України щодо припинення війни. Про це сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами головного дипломата України, на останній зустрічі у Стамбулі росіяни в черговий раз кинули на стіл ультимативні вимоги, далекі від дипломатії. Тому Сибіга закликав посилити санкції проти Ер Еф.
Росіяни досі не дали відповіді на наші конструктивні пропозиції, які ми передали напряму перед зустріччю в Стамбулі. Натомість вони кинули на стіл у Стамбулі список ультиматумів, які непридатні для дипломатії. Це вкотре демонструє, що потрібно посилювати тиск на Росію та усіх, хто допомагає їй вести цю війну. Наполягаємо, що вісімнадцятий пакет санкцій ЄС має бути не просто сильним, а руйнівним. Він має нанести нищівний удар по енергетиці, тіньовому флоту, банківському сектору, схемам обходу санкцій.